У цьому відео я буду створювати картину зі стразів. І ні, це не алмазна мозаїка. Тут усе серйозніше. Я сама роблю малюнок, а потім викладаю його стразами з магазину Аврора. Малюнок, до речі, буде максимально топовий і ультратрендовий. Такого я ще ніде не бачила. І здається, інтернет також. Поки я творила, було багато пригод, але я дотиснула і довела картину до фіналу. Тож обов'язково став лайк і напиши найприємніший коментар. Всім приємного перегляду. Муа! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. І сьогодні я буду робити картину зі стразів. І це буде не просто картина, а витвір мистецтва. Тож не перемикайся і дивись відео до кінця, бо фінальний результат тебе точно здивує. До речі, ідея зробити картину зі стразів не випадкова. У моєму Telegram-каналі є літній чек-ліст 2025. І один із пунктів якраз є зробити картину зі стразами. Якщо хочеш провести це літо творче, креативне і без нудьги, обов'язково переходь до мого Telegram-каналу і забирай безкоштовний чек-ліст на літо 2025. У Пінтересті вже понад рік тримається тренд, коли на полотно вручну наклеюють стрази. І ні, це не алмазна мозаїка. Різниця у тому, що алмазна мозаїка – це вже готовий набір, де все продумано до найменших деталей. І картина, і форма страз, і їх кількість. А тут повна свобода. Береш будь-який холст, фарби, клей, стрази і клеїш їх куди душа забажає. Можна вигадати якийсь свій малюнок, взяти ідею з Пінтересту або зробити щось абстрактне. Я довго думати не стала. Треба зробити щось популярне і що до мене ніхто не робив. Тут мені прийшла геніальна ідея викласти лабубу на полотні. Так, я теж намагаюся плисти на хвилі хайпу і тренду. Чесно кажучи, подібне я в інтернеті ще не бачила. Інтернет такого теж не бачив. Тому або я перше це роблю, або є причина, чому це ще ніхто не робив. Матеріали, котрі мені знадобляться: холст, фарба, стрази, щось, на що можна приклеїти ці стрази. Двосторонній скотч, клей-пістолет або клей ПВА. Потім розберу, що я буду використовувати. І, звісно, лак, щоб закріпити готову картину. Hello! Як ви могли побачити, в мене апгрейд. Пишіть у коментарях, як вам. Я гадаю, що це просто мільйон з 10. Це щось космічне та нереальне. Ось це временне неудобство. Окей. І так, ось такий у мене формат буде картини. Чому саме такий? Тому що в мене стразів не так багато. Що в мене ось тут висить одинока нерівно повішена картина, і туди треба щось доповнити. І тому я вирішила взяти під розмір ось цієї картини такий же розмір полотна. Ось це 20 на 20 коштує 141 гривню. Це ж просто з ума зійти. Жаба душила мене як тільки змогла, але краще б придушила. Гроші були б ціліші. Робимо бойову прическу. А ще я дуже сильно хвилююся, що в мене не вистачить стразів, тому що щось я гадала, що в мене їх багато, і добре, що я зайшла сьогодні в Аврору. Аврора, зв'яжіться зі мною, я вам таку рекламу забабахаю.
Я у вас завжди щось купляю. Пора вже замовляти рекламу. З приводу реклами пишіть мені на пошту. Будь ласка. Добре, що я сьогодні зайшла в Аврору і купила ще стразів, тому що це, виявляється, всі стрази, що в мене залишились з минулого відео. І я ще купила ось такі стрази, але мені здається, що їх взагалі не вистачить на цю картинку, котру я собі придумала. Тому я сьогодні почну, а якщо мені дійсно не вистачить стразів, то доведеться завтра знову ж таки йти в Аврору і купляти ще стразів. А, і в мене, до речі, це також, боже, в Аврорі більше такого немає, я не розумію чому, тому що це дуже зручні були стрази для манікюру. Ось, от такі в мене є бабіни. Може, кудись я їх використаю, а може і ні. Додам я стрічок, зроблю я з них бантики або ні, але мені б хотілося б. Я завжди кудись ліплю ці бантики, і вони завжди виглядають доречно. Ще до стразів треба дійти. Тут таке ще зараз треба зробити, ви обалдієте. Треба намалювати лабубу ось тут на полотні. І в мене є ось такі акрилові фарби, також, до речі, від цієї фірми Роза, Роса, Роса, неважливо. Життя їх вже потріпало. І, до речі, я також купила. <laughs> Блін, мене все від цієї фірми. Опять ця роса. У мене була гуаш біла. Ну, це замість білого акрилу, тому що в мене його немає. Ось це всі, коротше, матеріали професійні я купляла в магазині Акварель. Тому Акварель також давайте співпрацювати разом. Я вам забабахаю рекламу, а ви мені матеріали. Давайте почнемо малювати. Це моє полотно, тут вже якась кака на ньому є, могли б і скидочку зробити. Тому давайте зараз почнемо малювати цього лабубу. Ну, я приблизно намітила, де в мене буде лабубу. Ну, це я так приблизно намітила, тому я зараз буду все вимальовувати, усі детальки. І ще я зробила його спеціально трішечки меншим за розміром, щоб мені вистачило стразів. Тому зараз я буду вимальовувати усі детальки. Почала малювати лабубу олівцем. Я взагалі-то закінчила художню школу, тож малювати вмію. Але як тільки взялася до справи, <laughs> щось одразу пішло не так. Тільки приступила до роботи, хотіла ластиком трішечки ось так олівець витерти, і чому з самого початку вже щось пішло не те. І все одно продовжу цим грязним ластиком витирати. Ладно, просто зверху потім покрию білою гуаш'ю. Напевно, ніхто нічого не помітить. Видно же, що ластик грязний. У смітник тебе. Блін, жалко, жаба душить. Малювала я цю лабубу з серйозним виглядом, наче збираюся складати вступ до Академії мистецтв. Взяла олівець, холст і поїхали. Спочатку наче все нормально. Намалювала голову, очі, зубки. Потім щось пішло не туди. Вуха кривенькі, зуби несиметричні, а погляд у лабуби, ніби вона теж не до кінця розуміє, що відбувається. І це при тому, що я взагалі-то закінчила художню школу. Але нічого, це мій особистий стиль малювання. Коли я намалювала лабубу олівцем, Це прийшов час його розмалювати фарбами. І тут класика жанру. Я вся така впевнена, відкриваю тюбіки, а на хвилиночку там фарби, котрі не бачили це життя 2 роки. І це вже не фарби, це якісь кольорові камінці.
Я намалювала лабубу, ось так він виглядає, начебто непогано. Я, чесно, навіть у душі не розумію, як мені зараз його розфарбувати, як мені потім ті стрази клеїти зверху. Це сама собі щось придумала, а як зробити не придумала. Пензлики вибрала, тепер давайте обирати кольори. Напевно, обирати кольори треба по тим стразам, котрі я купила. В мене, блін, я хотіла рожеве, але в мене виходить все таке червоне якесь. У мене щось зовсім рожевого немає, це біда. Де весь рожевий? У мене ж більше немає рожевого. Я ж закінчила художню, як там рожевий зробити? Так, в мене якийсь є колір фуксії. Я ж закінчила художню, так я у кольорах розбираюся. Це колір фуксії. Це колір маджента. Я ж закінчила художню, так я у кольорах розбираюся. Так, давайте намішувати. Так, ну, допустимо, стільки білого мені знадобиться. Так, рожевий є в мене чи немає його? Походу, немає. Я навіть його видав. А, я чувствую тут камінь, він застиг. Це біда, що немає рожевого, ладно. Я ж закінчила художню школу, я зараз щось придумаю. Ідей ноль, якщо що. Маджента, маджента колір. На тебе вся надія, маджента.
Later.
Да, на мадженту надій немає. Я хочу колір Барбі, розумієте? Ось такий весь рожевий колір. Ладно, вийшло, що вийшло. Ну, норм начебто. Блін, це фіолетовий вийшов. Ладно, пофігу, вже буде ось такий колір. Блін, мені не подобається, якщо чесно, цей колір, але як будто би вибору в мене немає. І знаєте, що мене більше усього буде ображати? Що я витратила на це кошти, і в мене нічого не вийде. Але я можу себе заспокоїти тим, що якщо довго мучитися, то що-небудь та й вийде. Тому ось це все, що мене заспокоює. У мене є крайній варіант событий – це зробити чорний квадрат Малевича. Треба думати про всі варіанти. Тому чорний квадрат Малевича також може бути. Також може бути.
З величезними зусиллями я змішала фарби потрібних кольорів і почала розмальовувати картину. Я так давно не тримала пензлик у руках, що вже майже і забула, як це робити. Та й, якщо чесно, я особливо не парилася над малюванням, бо, по суті, мені потрібна була просто кольорова основа під стрази.
Я намалювала йому шубку, і тепер треба ще намішати колір для лиця та вушок. Тому зараз давайте намішаємо. Мені вже хочеться стрази наклеювати. Я не хочу розмальовувати, я хочу наклеювати стрази. Але поки я не розмалюю, я не можу наклеїти стрази. Розумієте? У мене вже все. Фарби затверділи, я в шоці. Охра не хоче зі мною співпрацювати. Ой, в мене є ідея взяти кадмін оранжевий, але мені здається, що він дуже, дуже яркий. Давайте спробую я капелюшку ось так оранжевого і додати білий також. Колір трішечки змінився. Я ще одну таку маленьку капельку. Ладно, може такий колір і підійде.
А може й ні. Можна ще навіть трішечки. Тут головне вчасно зупинитися. Ти глянь, який я колір добрий намішала. Тут і рожевий, і помаранчевий, і коричневий. На диво вийшло добре.
The next morning.
Сьогодні другий день, і учора я все ж таки трішечки домалювала свою картину. Поки що це виглядає так. І сьогодні я буду обклеювати його хутро стразами. І в мене ще така ідея зробити йому зубки зі стразів, але зараз подивимося, як воно взагалі буде виглядати. І я на всяк випадок сьогодні ще раз пішла в Аврору купити стразів, тому я купила ось такі дві пачки. Лапа. Ще в мене є стрічки. І ще в мене є стрічки. Господи Боже. Деякі стрази, наприклад, як ось ці з Аврори, вони вже йдуть на клеєвій основі, і тому клеїти їх буде без проблем. Але в мене є ще ось такі стрази, ну я не знаю, використаю я їх або ні, що якщо я буду їх використовувати, то я їх буду клеїти на клей ПВА. Тому давайте почнемо клеїти. Я не знаю, може відразу нанести клей ПВА сюди. Давайте я вилью трішечки клею ПВА. Ага, спочатку треба відкрити його. Не зря я у спортзал ходжу. Фу. Що це за сопля така у мене? Фу-фу-фу. Я максимально відтягую момент клею стразів, тому давайте поки що їх розпакуємо. Я не знаю, чого я боюсь, але я чогось боюсь. Фух, начебто я настроїлась. Тому давайте зараз я трішечки ось таким легеньким слоєм клею ПВА пройдусь, там, де я буду клеїти стразинки. Ну, щоб наверняка, тому що я не знаю, як вони добре чи погано приклеються. До речі, зручно, що ось ця пластинка, вона прозора, тому що можна ось так притулити і побачити, як стразинки ці будуть виглядати. Ну, давайте клеїти. От все, одну наклеїла, я не знаю, що робити далі. Треш, це буде складніше, ніж я гадала. Може, ця клейова основа мені загалом не потрібна. Давайте спробуємо без неї, тому що трішечки начебто незручно. Я придумала, я буду ось так потрошку клеїти без тієї клейової основи і чекати, поки бусинки будуть застигати. Почну з великих, а потім вже буду заповнювати простір маленькими.
Спочатку я почала клеїти стрази на клей ПВА, але швидко зрозуміла, що це не найкращий варіант. Стрази не тримались, а клей сохнув вічність. Я думала, на чому б мені їх приклеїти так, щоб можна було спокійно погратися з розташуванням, а потім закріпити все лаком. І тут до мене раптом прийшла геніальніша ідея.
Я зараз клеїла на клей ПВА, і в мене, чесно, не виходить, тому що клей дуже довго застигає і стразинки не тримаються. Я думала клеїти стрази на термоклей, але в мене не буде часу притулити якось цю стразинку або розмістити її. Клей же ж відразу застигає. Мені просто прийшла геніальна ідея у голову мою клеїти все На топ для манікюру і фіксувати це все лампою для манікюру. І в мене і буде час, щоб приклеїти стразинку, і воно буде швидше застигати, і ще воно буде триматися. Тому давайте зараз так спробую. На клей ПВА в мене не вийшло, то може хоч на топ вийде. Так, спробуємо одну стразинку. Ось такі прикольчики на моєму каналі. Ви такого не очікували, я, якщо чесно, також. О, і все тримається, прикиньте! Голова два уха! Я реально творю і витворяю. Хтось до такого додумався би? Я додумалась тільки на 20-й хвилині, коли я вже замучилась клеїти ці стрази. Мало хто міг додуматися взагалі, а я додумалась, боже, моя світла голівонька. Дякую тобі, Боже, що я така креативна. І в мене все вийшло.
Я на новому диханні взялась клеїти стрази з азартом і натхненням. Вперше за довгий час я реально кайфувала від процесу. Була купа часу, щоб погратися з їх розташуванням, покрутити, переставляти, загалом зробити красиво. А коли вже все виглядало ідеально, ну майже, я вмикаю лампу і топ застигає. Ой, яка я умна.
Я обклеїла все хутро стразиками, і ви впевнені, що ви хочете це побачити? Та-дам! Боже мій, як на камері це гарно виглядає. Я в шоці. І це не все. Я вошла в азарт. Мені подобається ось ця циганщина. Можна побачити, як я кумедно зубки обклеїла. Тому в мене є ось такі маленькі стразики, і я би зараз їми обклеїла б зуби до кінця. Ви не уявляєте, наскільки це довго. А я прямо ось так візьму і висиплю. Тепер в мене буде параноя, що ось цих малесеньких стразиків може не вистачити. І знаєте, що я не учла при роботі з такими матеріалами, як топ? Це те, що потім все буде дуже липким. І в мене руки вже жирні та липкі, пензлик, в общем-то, отут все жирне та липке.
Руки вже самі тягнулись до наступного кристалика. Мозок автоматично шукав, куди його можна приліпити. А душа раділа, бо воно реально починало виглядати як картина, а не як що це за блискуча каша. А ще зверху я все добре зафіксувала лаком і, чесно кажучи, ефект вийшов вау. Здалеку навіть здається, що це не лак, а епоксидка. Все так блищить, що очі розбігаються. Картина заграла зовсім по-іншому.
Я наклеїла зуби, начебто як скайси, ось так ці називаються штуки, котрі на зуби ліплять. І тепер все ж таки я надумала зробити ось таку усмішку йому також зі стразиків. Але зараз будемо дивитися, як краще, тому що поки що у мене як виходить. Я щось собі спланувала, все треба робити. А в мене практично ніколи немає плану, я роблю все спонтанно, як і у цей раз. У мене навіть не було, реально вам кажу, в мене цього разу не було плану, що робити. Придумала собі ідею, а як її реалізувати? Ідей ноль. Вже у процесі я зрозуміла, що робити. Мені тепер, якщо чесно, хочеться замовити якісь стрази з Аліекспресу, прям замовити набором і зробити ще якусь таку невеличку картину зі стразів. Можливо, відразу і холст замовити, щоб не переплачувати, тому що... Але мені здається, що 20 на 20 і холст 150 гривень – це трішечки Дорожче, ніж я собі уявляла. До речі, ось так виглядає стразики у лампі. Деякі гарно світяться неоном, деякі ні. Але ось так все виглядає, весь цей процес.
Настав третій день, день Х. Сьогодні я остаточно повинна довести цю картину до ладу. Залишилися останні штрихи, щоб з цього проекту вийшов шедевр. З самого ранку я ще з напіввідкритими очима взялася за пензлик і покрила фон білою гуашшю. На холсті були якісь плями, але їх треба було терміново сховати, щоб усе виглядало чистенько, як ні в чому не бувало. <laughs>
Сьогодні вже третій день, і учора я доклеїла всі стразинки. Ось така в мене виходить картина. Я зверху покрила його звичайним лаком для манікюру, тому воно виглядає ось так максимально блискуче. У мене два варіанти стрічок, ось такі блискучі. Тому зараз буду на виделці їх робити. Я пам'ятаю, колись дуже давно я таке робила, але це було максимально давно.
Почала нав'язувати бантики на виделці, бо чому б і ні? Виделка в цьому процесі мій найвірніший помічник. Хто міг подумати, що столові прибори можуть бути частиною творчості? Незвичайне застосування виделки у моєму житті. Коли я доробила бантики, настав час приклеювати їх на холст. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Я справді стараюся робити кожне відео творчим та креативним. Обов'язково поставте лайк і напишіть коментар. Можна написати навіть лабуба, я буду тільки рада. Вам не складно, а мені дуже приємно. Ваша підтримка мотивує мене творити та витворяти далі.
Я зробила 20 бантиків і зараз будемо клеїти. Я клеїти, напевно, хаотично і симетрично. Клеїти буду все на клей-пістолет. Ладно, якось ось так хаотично я їх приклею. Потім вже буду розбиратися, подобається мені воно чи ні. Дивіться, це магія. Ой. Я ж казала, що я магічна жінка. Коротше, зараз мені треба приклеїти всі бантики.
5 minutes later.
Останнє, що мені залишилося зробити, це повісити картину. І я вже маю досвід вішання картин. Ідея в мене повісити цю картину, щоб воно висіло діагонально. Але в мене не цвях, тому що усі минулі рази я прикріпляла собі картини на <laughs> шурупи. У мене все тут у кімнаті, що висить на стінках, тримається на шурупах. Тому я маю досвід вбивати шуруп у стінку. Я ось тут посижу, ви не проти? Ви не проти. Так, ну картина десь ось тут буде. О, ось так. Десь ось тут. Плюс-мінус тут вона буде висіти. І моє найулюбленіше. Поїхали.
Талантлива людина, талантлива у всьому. І як воно добре тримається на шурупі? Ну. Ось це зробила я. І повісила також я.
І ось така картина у мене вийшла. Напишіть в коментарях, як вам. Особисто мені дуже подобається. До речі, друзі, на моєму каналі є постійна рубрика «Поробки від підписників», де ви надсилаєте свої Pinterest-поробочки або роботи, котрі повторили за моїми відео, та надсилаєте у Telegram. А я, в свою чергу, додаю їх в наступному відео. Тож, якщо хочеш потрапити у наступний відеоролик, надсилай свої поробочки у мій Telegram-канал. А зараз неймовірні, творчі та позитивні поробочки від підписників. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця.
Якщо ти досі тут, то напиши у коментарях «Лабуба», щоб я знала, хто додивився відео до кінця.
Не забувай, що в моєму Telegram-каналі тебе вже чекає цілих два чек-ліста на літо, а також безкоштовна схема по в'язанню лабубу, яку я переклала українською. Тож заходь до мого Telegram-каналу та забирай свої плюшки. А з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па!